Усім привітулі, і у мене виникло таке бажання розказати про ось такий ноутбук, який мені в принципі сподобався в плані дизайну, ергономіки і такого решту, але не в плані його потужності, де Asus таки накосячив. Модель ноутбука це є Asus F п'ятсот дванадцять J, скажімо так, сучасний ноутбук дві тисячі двадцятого року випуску, і це ось такий красивий Asus VivoBook, де дійсно мені дизайн подобається. І тільки гляньте, як відкривається ноутбук і яким чином тут зроблені, скажімо так, ніжки на піддоні. А саме екран ноутбука припіднімає ноутбук. І це таке, напевно, непогане рішення, мені здається. Доволі ефективно і виглядає це гарно. І давайте запускаємо ноутбук, і перше, що кидається в очі, це його тонесенькі рамки на екрані, що виглядає взагалі круто, і ноутбук запускається доволі таки дуже швидко. І як можна бачити, екран тут виглядає дійсно дуже якісним і класним. Клавіатура має ось таку однорівневу білу підсвітку, яка виглядає прям таки дуже чудово. І плюсом буде, що тут у нас повнорозмірна клавіатура. Друкувати на клавіатурі є одне задоволення, клавіші у нас низькопрофільні і дуже такі м'ягенькі на натиск і, можна сказати, практично безшумні. В темноті клавіші підсвічуються добре. Велетенський гарний тачпад з різними функціями скролінгу, палець по тачпаду скользить добре. Присутній також сканер відбитку пальця. По лівій частині ноутбуці у нас розположено два ю ес бі, що дивно, один ю ес бі два нуль, а інший вже три нуль. І також є індикатор зарядки батареї. По праву сторону у нас вхід для зарядки ю ес бі три один, ейч ді ем ай, Type-C, комбінований вхід для підключення навушників і маленький картрідер для підключення microSD карточок. І давайте повернемося до екрану даного ноутбука. ай пі ес матриця п'ятнадцять і шість дюймів, Full ейч ді розширення, сто сорок один точок на дюйм, шістдесят герц. І давайте перейдемо до характеристик даного ноутбука щодо його желіза. А картина тут відносно непогана, сучасний, можна сказати, Core ай три десять нуль п'ять джі один. У нього два ядра, чотири потоки з частотою один і два і в турбобусті до три і чотири гігагерц, архітектура Ice Lake. І по потужності даний камінь з його новим техпроцесом має бути на рівні як Core ай сім сімдесят шість шістдесят ю, що доволі таки є круто. І можна подумати, що такий ноутбук зразу можна запускати навіть якісь ігри, щоб побавитись. А найбільший апгрейд з новою архітектурою получила вбудована графіка одинадцятого покоління, яка називається Ultra ейч ді Graphic джі один. І про який косяк я говорив на початку відео, проблема заключається в чому? Вроді би у нас вісім гігабайт ді ді ар чотири пам'яті, три тисячі двісті мегагерц оперативочка, чотири гігабайта пам'яті впаяно і чотири можна поставити в слот. Працює двохканал, все круто, але пам'ять чомусь працює на частоті всього-навсього дві тисячі сто тридцять три мегагерц. І в такому випадку в нас дуже ріжеться продуктивність нашого відеоядра, і пропускна спроможність пам'яті у нас всього-навсього майже двадцять сім тисяч мегабайт, а затримка пам'яті взагалі вісімдесят два і шість наносекунди. І в біосі абсолютно ніяк частоту пам'яті ми змінити не можемо. Через такий косяк у нас просто, скажімо так, відеоядро втрачає свою потужність, напевно, на цілих п'ятдесят процентів. Частота між дві тисячі сто тридцять три і три тисячі двісті для відеоядра — це дуже критично. Ну що ж, запустив джі ті ей п'ять тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. Всі налаштування у нас в стандартних, і ми бачимо в ігрі, ну скажімо так, двадцять кадрів. Фрізів як таких немає. Все так то працює стабільно, але двадцять еф пі ес, ну це звісно маловато. Як бачимо, у нас відеокарточка забрала тисячу триста п'ятдесят чотири мегабайта собі відеопам'яті, а оперативної з'їдає сім вісімсот, близько восьми гігабайт. Ц П У при тому у нас двадцять ватт споживає. І, до речі, частота процесора у нас стабільних три триста, три чотириста, при тому, що у нас два ядра, але чотири потока. Ну, текстури прогружаються, тобто все працює цілком адекватно, тільки за рахунок того, що оперативка двісті тридцять три, це журба повна, працювала би на три двісті еф пі ес, і результат був би куди набагато поярче. Skyrim Legendary Edition нам видала систему, що поставить середнє налаштування графіки, а саме, ух ти що, яке розширення класно поставило, тисяча сто п'ятдесят два на шістсот сорок вісім. Ммм, найс, давайте ставимо Full ейч ді і так лишаємо середнє налаштування графіки. На Full ейч ді, звісно, ігра видає, скажімо так, нещасних двадцять кадрів. Ну, такий собі, чесно кажучи, результат. Процесор у нас віддихає, взагалі на тисячу двісті мегагерц працює, забирає відеопам'яті сімсот п'ятдесят п'ять мегабайт. Ну і грати, м'яко кажучи, некомфортно від слова зовсім. Процесор у нас дванадцять ватт споживає наразі. Ну, а правда, він, ну, він тут взагалі... Ох, а коли спецефекти, вогонь на еф пі ес просідає взагалі до одинадцяти кадрів. Коротше, повна дупа. А виставивши розширення тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок, ну, ми получаємо близько тридцяти кадрів. Так, де наш лук, стекляний лук, стріли. Ну, в районі тридцять п'ять, місцями навіть піднімає до сорока еф пі ес. Проц у нас вже, до речі, почав буститись, дві двісті, три тисячі чотириста, біля, ну, тринадцять ват, трошки краще став працювати. Ну, одним словом, ну, але середнє налаштування тисяча триста тридцять три на сімсот шістдесят вісім. Ну, очікувалось, чесно кажучи, від проца трошки результат поярче. Так, і нас тепер F P S при спецефекті, в принципі, не падав практично нижче тридцяти кадрів. Так що при такому розширенні куди результат поцікавіше. Є і Skyrim можна бавитись. Раді інтересу запустив C S два, вже другий раз пробую запускати. В меню заходить, в сімсот двадцять пі на низьких налаштуваннях у нас в меню близько двадцять п'ять тридцять F P S, заходиш в катку, все, не знаю, нуль кадрів і просто зависає ігра. Ох, капець просто. І це обідно, що за такий косяк ми втрачаємо продуктивність практично на п'ятдесят процентів в іграх, та і так само в якихось задачах, де нам потрібна оперативна пам'ять, можливо, при якихось там монтажах хтось буде займатися, і це все на це буде впливати. А так то ноутбук є реально красивим, легеньким, компактним, з хорошим екраном, з класною батареєю, взагалі все окей. Для звичайного користування можна використовувати і, в принципі, кайфувати від його зовнішності.